За 15 років населення України скоротилося на 5 мільйонів чоловік. Близько 900 тисяч чоловік в Україні офіційно зареєстровано з діагнозом хронічний алкоголізм. 1 мільйон наркоманів, 600 тисяч ВІЛ-інфікованих. Ми маємо 100 тисяч дітей-сиріт. Насправді ніхто не знає, скільки ще дітей живуть в підвалах і на вулиці. На кожні 10 шлюбів припадає 5 розлучень, аборти, сексуальне насилля, злочини. Ми повільно, але цілеспрямовано вимираємо. Але не дивлячись на всі ці проблеми, в Україні існує величезна релігійна свобода. Ви можете вільно ходити в церкву, молитися до Бога, проповідувати Євангелію. Але водночас люди стали набагато закритішими і черствішими до сприйняття Євангелії. Ви не зможете зайти в будь-який дім і проповідувати їм про Христа. Люди вибирають телебачення замість духовних істин. Декілька років тому Господь відкрив нам спосіб, як увійти в кожний дім і в кожне серце. Це християнські фільми та передачі на соціальну тематику. Ми вже відзняли фільм про наркотики, куріння, алкоголь, СНІД і бачимо, яку велику дію вони роблять в житті молодих і старших людей.
Ми дивились багато фільмів про наркотики, про куріння, про СНІД. І взагалі я дуже багато якби узнала з цього, що це дуже все-таки великі проблеми людства, що це, ну, треба якось з цим справлятися. Це все-таки нам в цьому світі жити. Я думаю, це потрібно.
Подивившись ці фільми, я зробив для себе певні висновки, ну, зрозумів більше, що треба робити.
Насправді.
Бачив всі профілактичні фільми. Хочу сказати, мені вони дуже подобаються. По-перше, вони нестандартні, не подібні на інші. Профілактикою багато хто займається. Я дивлюсь в силу професійних обов'язків і інтересу російські фільми, дивлюсь американські. Ваші є найбільш адаптовані до нашої діяльності. По-друге, там нема формалістики, як правило. Звичайні люди, і завжди більш впливає, коли діло стосується тебе, твоїх дітей, знайомих.
Нині студія «Правда Про» має досвід зйомки телепередач та фільмів, базове технічне забезпечення, а також невелику, але професійну команду. Але нам не вистачає свіжих ідей, акторів, місць зйомок, транспорту, обладнання та фінансів. Тому ми пропонуємо вам взяти участь у нашому медіапроєкті «Вхід вільний». Серед вас ми будемо шукати таланти, створимо базу даних, будемо вас навчати і разом робити християнські телепередачі та фільми. Цей медіапроєкт буде мати 4 напрямки. Перший напрямок – ідеї. Існує дві речі, які роблять будь-який фільм успішним. Це хороший сюжет і гра акторів. Нам потрібні ваші ідеї. Якщо ви пишете оповідання, або у вас є мрія зняти ток-шоу чи християнську телепередачу, ми зможемо з вами співпрацювати. Другий напрямок – актори. Ми пропонуємо вам взяти участь у акторському кастингу. У нас немає жодних обмежень стосовно статі, віку, зовнішності чи здібностей учасників. Всі, хто пройдуть кастинг, попадуть у нашу базу даних і будуть обов'язково запрошені до участі у наших проектах. Третій напрямок – самореалізація. Багато християн мають неповторний досвід, вміння, здібності та таланти, які вони, на жаль, не можуть реалізувати у своїх помісних громадах. Ми пропонуємо вам послужити Христу через наш медіапроект. Четвертий напрямок – інвестори. Будь-яке служіння потребує фінансів. Прийшов час забути про доброго дядю Сема і взяти відповідальність на себе, почати жертвувати самостійно. Ми віримо, що ми можемо робити служіння за власні українські кошти. Ми закликаємо вас стати інвесторами нашого медіапроекту «Вхід вільний». Нехай вас благословить Бог.